Вітаю усіх, хто дивиться зараз це відео і вчить українську мову разом зі мною. Підписуйтеся на мій канал, тому що навчання зі мною – це легко, просто і зрозуміло. Вітаю вас, мої розумники, на новому уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо вивчати прислівник. Але поговоримо конкретніше про те, які бувають прислівники за значеннями. Спочатку давайте повторимо те, що ми вивчили і знаємо. Ознаку дії називає, а також місце, час, причину цієї дії визначає. І кожен цю частину знає, бо це прислівник, всім відомий. Незмінна це частина мови. На запитання як, коли готовий вам відповісти. Отже, ми пригадали, що таке прислівник та на які питання він відповідає. А зараз давайте переходити до нової теми. І так, які ж бувають групи прислівників за значенням? Виявляється, в українській мові існує дві групи прислівників за значенням. Це означальні та обставинні. Означальні прислівники відповідають на питання як, скільки, як багато, якою мірою, яким способом. І поділяються на якісно-означальні, кількісно-означальні та способу дії. Обставинні прислівники відповідають на питання коли, де, звідки, відколи, для чого, з якої причини. І поділяються на обставинні місця, часу, причини і мети. А зараз ми розглянемо кожен розряд детально і розберемо на прикладах. Отже, група означальних прислівників. Якісно означальні прислівники характеризують дію чи стан в той момент, коли ми можемо запитати «як». Наприклад, удало, грізно, гарно, радісно. Ці прислівники відповідають на питання «як». Кількісно означальні прислівники характеризують дію із боку кількості, тобто коли ми можемо запитати скільки, як багато, наскільки. Сюди належать такі прислівники, як багато, мало, трохи, занадто. Прислівники способу дії вказують на те, яким способом відбувається та чи інша дія. Відповідають на питання як, яким способом або яким чином. Наприклад, такі слова: зненацька, навпочіпки, вголос, на пам'ять.
Наступна група, що ми розглядаємо, це прислівники обставинні. Запам'ятайте, ці прислівники вказують на обставину, за якої відбувається дія. І так, обставинні місця означають місце дії та відповідають на питання де, куди, звідки. Наприклад, праворуч, вгорі, вниз, ліворуч. Обставинні часу вказують на час дії та відповідають на питання коли, відколи, доки, з якого часу. Сюди належать такі прислівники: торік, досі, завжди, зранку. Обставинні причини вказують, чому відбувається ця дія. Відповідають на питання, з якої причини, для чого. Сюди належать такі прислівники: спросоння, зопалу, ненароком. Обставинні мети – це прислівники, які вказують на мету конкретної дії. Відповідають на питання для чого, з якою метою, навіщо. Сюди належать такі слова: навмисне, наперекір, напоказ. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, які саме є прислівники за значеннями. Якщо ні, повертайтеся на початок і слухайте відео ще раз. А зараз давайте виконаємо практичне завдання. Я пропоную вам прочитати речення, виписати прислівники та позначити, до якого розряду за значенням вони належать. Ставте відео на паузу та виконуйте. Можете писати мені до коментарів. А зараз давайте перевіримо. Не бійтеся, якщо ви виконали щось не так. Ви вчитеся, а отже маєте право допускатися помилок. На цьому я закінчую свій урок, а вам пропоную до розгляду опорну схему, що називається «Розряди прислівників за значенням». Можете записати її у зошит, а можете просто розглянути і вивчити на пам'ять. Я дякую вам за перегляд відео і за те, що вчитеся зі мною. Підписуйтеся на мій канал та продовжуйте вивчати українську мову послідовно. Я чекаю вас на наступних уроках. До зустрічі, мої хороші!